Українська мова, сьомий клас. Особові форми дієслова. Пригадаймо особові займенники. Перша особа – я, ми. Друга особа – ти, ви. І третя особа – він, вона, воно, вони. Перед нами чотири речення. У цих чотирьох реченнях є дієслова. Усміхнусь, я до мами усміхнусь. Він нишком брав книжки. Брав. Ми багато знаємо про ліс. Знаємо. І улітку ти під грушею сидиш. Сидиш. Усміхнусь я. Брав він. Знаємо ми, сидиш ти. Отже, я усміхнусь – це перша особа однини. Він брав – це третя особа однини. Знаємо ми – перша особа множини. І ти сидиш – друга особа однини. Порівняй виділені дієслова. Доведеться занести квіти до кімнати, і Сашко заніс квіти до кімнати. Яке дієслово вжито в неозначеній формі? Доведеться занести квіти до кімнати. Чи можемо ми з'ясувати, хто виконує дію? Занести. Неозначена форма дієслова означає дію без вказівки на особу. Ми не знаємо, хто виконує дію. Чи можемо ми з'ясувати, хто виконує дію у другому реченні? Сашко заніс квіти до кімнати. Сашко виконує дію. Отже, дієслово «заніс» є особовим, адже є особа, яка виконує ту дію. Категорія особи дієслова тісно пов'язана з категорією особи займенник. Ми про це говорили на початку. Однина. Перша особа – я співаю, друга особа – ти співаєш, третя особа – він, вона, воно співає. Множина – ми співаємо, перша особа, ви співаєте, друга особа, і третя особа – вони співають. Особовими називають дієслова, у яких можна визначити особу. Дієслова першої особи позначають дію, яка виконується тим, хто про неї розповідає. Я, ми. Уважно придивляюся до берега я, і вранці ми йдемо лісовою стежкою. Дієслова другої особи Ти, ви. Дія виконується співрозмовником. А ти ідеш щоосені до саду. Як ви живете у цьому лісі? І дієслова третьої особи він, вона, воно, вони позначають дію, яку виконує стороння особа, хтось інший, третя особа. Батько ніколи не запізнювався. Дні ідуть погожі та привітні. Особові дієслова першої та другої особи можуть вживатися із займенниками і без займенників, але вказівка на діяча дуже виразна. Ідеш вузькою липовою алеєю. Зрозуміло, що ти ідеш вузькою липовою алеєю, і тут не потрібна вказівка на діяча. Роздумую про долю нашу. Зрозуміло, що я роздумую про долю нашу. Як розв'яжемо задачу? Ми розв'яжемо. Як ми розв'яжемо задачу? І прийміть мій радісний привіт. Ви прийміть мій радісний привіт. Часто вживають звертання при другій особі дієслів. Заспівай, козаче, про калину. Ти заспівай. Зачекайте, друзі, біля хати. Ви зачекайте біля хати. Дієслово у формі першої особи множини вживається замість першої особи однини. Тобто ви ми часто вживаємо замість ти. Коли це відбувається? Це передає шанобливе ставлення до людей старших за віком, до незнайомих та малознайомих людей та до людей старших за посадою. Петре Івановичу, зачекайте, будь ласка. Ви. Шановний професоре, підпишіть наказ. Ви. І вибачте, пані, проведіть мене до парку. Ви проведіть і ви вибачте. Конкретна особова форма може вживатися у значенні іншої особової форми. Як ми себе почуваємо? Звертається лікар до хворого. Почуваємо – це дієслово першої особи, вжито замість другої особи. Мало б бути так, як ви себе почуваєте, або як ти себе почуваєш, звертається лікар до хворого. Говориш, говориш тобі, а ти все одно не чуєш, бідкається бабуся. Говориш – дієслово другої особи, але насправді говорить бабуся, вжито замість першої особи. Говорю, говорю тобі, а ти все одно не чуєш, бідкається бабуся. Так деколи буває в нашому мовленні з різною стилістичною метою.
Визначте особу та число дієслів. Ніщо не підноситься вище правди. Підноситься. Воно. Отже, це третя особа однина. Минали теплі літні дні. Минали. Вони – це третя особа, але множина. Ідеш і слухаєш рідну землю. Ідеш. Ти ідеш. Це друга особа однина. Любимо Вкраїну щирим серцем. Ми любимо. Це перша особа множина. І мости в майбутнє будую, я будую – це перша особа однина. Від дієслів неозначеної форми утворіть, наприклад, дієслова теперішнього часу першої особи однини. Могти – я можу. Закрити – закрию. Кричати – кричу. Літати – літаю. Я – перша особа однини. Від дієслів неозначеної форми утворіть дієслова теперішнього часу, наприклад, другої особи множини. Хотіти – хочете, почути – почуєте, знайти – знайдете і любити – любите. Ви – це друга особа множини. Бачите, наскільки пов'язана категорія особи дієслова та займенника. Рефлексія. Чи вдалося тобі досягти мети уроку? Виконання яких завдань викликало труднощі? Над чим варто ще попрацювати?